Президент України Володимир Зеленський провів засідання Радбезу щодо МСЕК. На засіданні визначили перелік рішень, які повернуть справедливість, і президент уже затвердив їх відповідним указом. Президент Володимир Зеленський провів засідання Ради національної безпеки і оборони Р Н Б О України, на якому розглянули ситуацію з медико-соціальними експер... експертними комісіями та зловживаннями з боку посадових осіб різних державних органів з отриманням інвалідності. Про це повідомила прес-служба глави держави у вівторок, двадцять другого жовтня. Так, голова С Б У Василь Малюк і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко доповіли щодо перевірок і розслідування кримінальних правопорушень. За їхніми словами, є багато фактів зловживань і фальшивих інвалідностей посадовців. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко та міністр соціальної політики Оксана Жолнович поінформували щодо кроків, які мають бути зроблені на урядовому рівні. Окрема увага – це ситуації в системі органів прокуратури України. Щодо цього доповідав генеральний прокурор Андрій Костін. Р Н Б О визначила перелік рішень, які повернуть справедливість. І президент України Володимир Зеленський вже затвердив їх відповідним указом. Йдеться у повідомленні. Мова йде про цифровізацію процесів проходження всіх етапів медико-соціальних експертних комісій, ретельна перевірка декларацій членів МСЕК, а також необґрунтованих рішень щодо інвалідності посадовців та їх перегляд, аудит відповідних пенсійних нарахувань. Також очікуються законодавчі зміни для невідкладного реформування системи медико-соціальної експертизи в Україні та перегляд системи і механізму нарахувань пенсійних виплат посадовцям державних органів. Зеленський зазначив, що відповідальність за ситуацію має бути персональною. Він доручив Шмигалю розв'язати проблему на рівні центральних органів виконавчої влади, зокрема відповідних міністерств, і наголосив, що потрібні кадрові рішення. Крім того, Володимир Зеленський заявив, що має бути і політична відповідальність генерального прокурора за ситуацію в органах прокуратури України. Я ж нагадаю, що у керівниці МСЕК на Хмельниччині та її родичів виявили під час обшуків шість мільйонів доларів готівкою та багато інших активів. І президент Володимир Зеленський заявив, що на випадки корупції у роботі МСЕК відреагують. Зокрема, очікуються кадрові перестановки. Згадувалося прізвище під час того, як я розповідала вам про це повідомлення, про генпрокурора Костіна. І нагадаю тим, хто ще не знає, хто ще не долучився до прямого ефіру, про те, що генпрокурор Костін подав у відставку. Причина – це корупційні скандали з МСЕК та прокурорами. І ще раз нагадаю, що саме зазначив Костін, цитую, «Вважаю абсолютно правильною позицію президента України щодо того, що мають бути не лише скасовані всі неправомірні рішення щодо надання інвалідностей, відповідних пенсійних та інших нарахувань, мають бути не лише чіткі законодавчі та організаційні зміни, але й персональна відповідальність, у тому числі політична відповідальність. Я вдячний президенту України та Верховній Раді України за довіру». Кінець цитати.
Також на сам кінець додам, що Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о. МСЕК планують ліквідувати з тридцять першого грудня. Якщо коротко говорити про те, що йдеться в указі президента України, перше, це протягом трьох місяців перевірятимуть рішення щодо встановлення інвалідностей, інвалідності для посадовців, а не обґрунтовані, переглянуть. Це те, що ми підсумовуємо, що було вже сказано. Друге, це за два тижні буде створений план цифровізації процесів МСЕК. Протягом тижня також проведуть аудит пенсійних виплат по інвалідності для держслужбовців. І четверте, це також переглянуть механізм нарахувань пенсій для посадовців, щоб зробити систему прозорішою.